Коли ви думаєте про нарощування м'язової маси, яка перша їжа приходить вам на думку? Для більшості людей відповідь автоматична – яйце. І це не дарма. Протягом десятиліть яйце називали королем білка. Але що, якби я сказав вам, що існує одна маленька, скромна насінина, яку часто ігнорують, але яка має більше білка на грам, ніж яйце, і ще й містить поживні речовини, які яйце навіть не може забезпечити? Перш ніж продовжимо, підпишіться на канал прямо зараз. Тут ви дізнаєтесь найпотужніші секрети харчування для зміцнення тіла в будь-якому віці. Увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, які можуть змінити ваше здоров'я. Отже, повертаючись, а що, якби ключ до відновлення сили, підвищення енергії і навіть уповільнення старіння не був у курнику, а в полі, у рослині, яку вирощують вже тисячі років? Сьогодні ви познайомитеся з насінням, що кидає виклик трону яйця як головного джерела білка. І наприкінці я відкрию вам номер один, абсолютного чемпіона, який може змінити спосіб, яким ви живите свої м'язи. Але спочатку потрібно поговорити про справжнього мовчазного лиходія, втрату м'язової маси з віком. Це називається саркопенія. Звучить як щось далеке, медичне, як хвороба літніх. Зовсім ні. Насправді це набагато ближче. Починаючи вже з 30 років, якщо нічого не робити, ми щодесятиліття втрачаємо від 3% до 5% м'язової маси. А після 60 – до 3% щороку. І це не лише питання естетики. Йдеться не про біцепси або кубики. Йдеться про незалежність, якість життя. Важкість при носінні сумок, втома при підйомі по сходах, несподівана складність вставати з крісла – усе це може бути наслідком поступового ослаблення м'язів. І ще гірше, менше м'язів – це вищий ризик падінь, переломів, метаболічних проблем та втрати автономії. М'язи – це ваша броня. Вони спалюють калорії навіть у стані спокою. Допомагають контролювати вагу, запобігають діабету двох типу, є резервом амінокислот для зміцнення імунітету та прискорення відновлення після хвороби чи операції. Це буквально ваше джерело молодості. І навіть для молодих, активних, які тренуються, це критично. Кожне тренування викликає мікротравми у м'язах. Організму потрібен білок для відновлення цих волокон, їх зростання та зміцнення. Без якісного білка ви відчуваєте більше болю, втоми і менше прогресу. Отже, постає питання, чи ви даєте своєму тілу правильний білок? І тут вступає в гру яйце. Так, у нього репутація ідеальної їжі.
Воно недороге, універсальне і багате повноцінним білком, тобто тим, що містить усі 9 незамінних амінокислот, які організм не виробляє самостійно. Одне яйце вагою 50 грамів містить близько 6-7 г білка. На 100 грамів приблизно 13 г вражає, правда? Так, але з'явився новий фактор – білкова щільність. Тобто скільки білка містить їжа стосовно її ваги. І тут яйце починає програвати несподіваним конкурентам – насінню. Ви, можливо, ніколи не заїсте 100 грамів насіння за раз, як з'їли б два яйця. Але якщо навчитися стратегічно додавати це насіння в раціон, у йогурти, салати, смузі, ви можете не лише досягти, а й перевершити білкову силу яйця і отримати ще додаткові поживні речовини, яких у яйці немає. Приготуйтеся познайомитися з цими насінинами, одна за одною, піднімаючись по сходах харчової сили, поки не дійдемо до номеру 1. Почнемо з шостої – насіння чіа. Це крихітне насіння використовували гінці і воїни Ацтекської імперії, вважалося, що однієї ложки вистачає, щоб підтримувати людину цілий день. І справді, чіа неймовірно поживне. Приблизно 16-17 г білка на 100 грамів, більше, ніж у яйці. Але зауважте, чіа не вважається повноцінним білком, бо містить мало лізину, незамінної амінокислоти. Проте, у збалансованому раціоні це не проблема. Справжня сила чіа у волокнах. При змішуванні з рідиною вона утворює гель, що продовжує ситість, покращує травлення і стабілізує рівень цукру в крові. Це важливо для фізично активних, людей з інсулінорезистентністю або тих, хто хоче краще контролювати апетит. Ще одна перевага чіа – омега-3 жирні кислоти. Ці корисні жири допомагають боротися з хронічним запаленням, яке викликають стрес, бідний раціон чи інтенсивні тренування. Хочете простий спосіб вживання? Зробіть пудинг, 3 ложки чіа в рослинному молоці, у холодильник, і на ранок повноцінний сніданок. Також можна додавати у йогурт, вівсянку чи протеїнові коктейлі. А це лише початок списку. І вже видно силу цих маленьких гігантів. Далі ми познайомимося з ще більш дивовижним насінням, яке підніме ваш раціон на новий рівень. Після чіа наступне насіння, яке кидає виклик репутації яйця, це насіння льону, також відоме як лляне насіння. Воно містить від 18 до 20 грамів білка на 100 грамів, що знову ж таки перевищує 13 грамів у яйці. Як і чіа, лляне насіння має низький вміст лізину, але це легко компенсується збалансованим харчуванням.
Особливість лляного насіння полягає у двох головних аспектах. Перший – це розчинна та нерозчинна клітковина, яка чудово впливає на здоров'я кишківника. Але його головна перевага – лігнани, рослинні сполуки з гормоноподібною дією, які допомагають врівноважити рівень естрогену в організмі. Це може бути особливо корисним для жінок у менопаузі, але також приносить користь і чоловікам, адже лігнани пов'язані зі зниженим ризиком розвитку раку грудей і простати. Як і чіа, лляне насіння багате на омега-3 жирні кислоти, що захищають серце і мозок. Але є один важливий момент: щоб організм засвоїв усі ці корисні речовини, лляне насіння потрібно вживати подрібненим. У цілому вигляді воно просто проходить через травну систему, не приносячи користі. Найкраще – купити ціле насіння і подрібнити вдома невеликими порціями в кавомольці. Зберігайте його в холодильнику, щоб зберегти поживні речовини. Додати його до раціону дуже просто, 1-2 ложки на день можна змішувати з йогуртом, додавати до смузі, у салати або посипати зверху на шматок цільнозернового хліба з оливковою олією. А тепер ми підійшли до насіння, яке багато хто вживає, навіть не підозрюючи, наскільки воно потужне – насіння соняшника. Так, знайомі всім соняшникові насіння, або піпас, як їх ще називають, це набагато більше, ніж просто перекус. Близько 21 грам білка на 100 грамів, і вони теж перевершують яйце. Але головна перевага цього насіння – вітамін Е, потужний антиоксидант, який захищає м'язи від шкідливої дії вільних радикалів, що утворюються під час фізичних навантажень. Чим більше ви тренуєтесь, тим більше радикалів виробляє тіло. І якщо їх не нейтралізувати, вони можуть пошкоджувати м'язові волокна і сповільнювати відновлення. Вітамін Е діє як захисний щит, що працює у фоновому режимі, не дозволяючи фізичному навантаженню зруйнувати ваш прогрес. Крім того, соняшникове насіння багате на селен, мінерал, що впливає на функцію щитоподібної залози і має антиоксидантний ефект. Воно також містить магній, який необхідний для розслаблення м'язів, профілактики судом і покращення якості сну, саме тоді тіло справді відновлюється. Хочете зручно вживати? Соняшникове насіння універсальне, у сирому чи трохи підсмаженому вигляді, без надмірної солі, його можна додавати в салати, супи, йогурти або використовувати як заміну горіхам. Ще один варіант – соняшникова паста, цікава альтернатива арахісовому маслу, особливо якщо хочете урізноманітнити джерела жирів і білка.
Далі йде насіння, яке є справжнім джерелом сили – гарбузове насіння. Ці зелені зерна приховують вражаюче багатство поживних речовин. Вміст білка в них коливається від 19 до 30 грамів на 100 грамів, залежно від сорту, тобто в деяких випадках більше, ніж удвічі перевищує яйце. Але не лише білок робить гарбузове насіння суперфудом, його сила у вмісті мінералів. Це одне з найкращих природних джерел магнію, цинку і також містить залізо. Магній, як ми вже бачили, допомагає розслабити м'язи і покращує якість сну. Цинк – мінерал імунітету і м'язового відновлення, важливий для вироблення тестостерону, що безпосередньо впливає на здатність організму створювати і підтримувати м'язову масу. Крім того, гарбузове насіння багате на аргінін, амінокислоту, що покращує кровообіг і полегшує доставку поживних речовин до м'язів, що критично важливо для тих, хто тренується або хоче залишатися активним і життєрадісним. Як додати його до раціону? Просто посипайте сире, очищене насіння на салати, супи, йогурти або додавайте у смузі. Також його можна вживати як перекус між основними прийомами їжі. Смак м'який, злегка солодкуватий, добре поєднується з різними стравами. Якщо хочете, подрібніть насіння на борошно, щоб додати в домашню випічку, хліб або пироги. Ці насіння не просто корисні. Вони потужні. У кожній ложці ви даєте своєму тілу не лише білок. Ви даєте йому клітковину, корисні жири, мінерали і біоактивні сполуки, що разом зміцнюють вашу м'язову і енергетичну основу. Але ми ще не закінчили. Далі познайомимось із двома насіннями, які не просто перевершують яйце, вони повністю переосмислюють поняття рослинного білка високої продуктивності. І одне з них родом прямо з Амазонії. Поговоримо про насіння, яке, можливо, є найменш відомим серед усіх, але одним із найповноцінніших – насіння коноплі або хемпсид. Ні, воно не має психоактивного ефекту. Це 100% легальний продукт, що використовується виключно як їжа. І те, що воно пропонує, вражає. На кожні 100 грамів 32 грами білка, одна з найвищих концентрацій серед усіх рослинних продуктів. І цей білок вважається високобіодоступним, містить усі незамінні амінокислоти, включно з важливою кількістю лізину, тієї самої амінокислоти, яка в обмежених кількостях у решті насіння.
Інакше кажучи, білок з насіння коноплі майже такий же повноцінний, як білок м'яса. Але на цьому користь не закінчується. Насіння коноплі надзвичайно багате на незамінні жири, особливо жирні кислоти омега-3 та омега-6, у пропорції, ідеальній для людського організму. Ця комбінація має протизапальну дію, сприяє клітинному оновленню, покращує чутливість до інсуліну і зменшує м'язовий біль після тренувань. Крім того, воно містить вітамін Е, залізо, магній і калій, а також велику кількість розчинної клітковини, яка живить корисну мікрофлору кишечника. А здоровий кишечник краще засвоює поживні речовини, і це прямо впливає на енергію, витривалість і навіть настрій. Завдяки м'якому смаку і ніжній текстурі насіння коноплі легко додавати до фруктів, салатів, каш, смузі або корисної випічки. І через відсутність глютену, лактози чи поширених алергенів воно добре переноситься навіть тими, хто має харчову чутливість. А зараз ми підійшли до останнього пункту нашого списку, можливо, найнеочікуванішого – подрібнений бразильський горіх, відомий також як парагвайський горіх або бразильський каштан. Хоча з технічної точки зору це не зовсім насіння, в подрібненому вигляді він діє так само. З 14 грамів білка на 100 грамів він не виділяється обсягом протеїну, але блищить мінеральною щільністю. Це, безперечно, найкраще джерело селену в природному вигляді, мінералу, який необхідний для синтезу м'язового білка, антиоксидантного захисту і роботи щитоподібної залози, органу, що керує енергетичним обміном. Один єдиний бразильський горіх містить понад 100% добової норми селену. Це надзвичайно корисно, але вимагає обережності, досить одного-двох горіхів на день, щоб отримати користь без надлишку. Адже надмір селену може мати токсичну дію, тому головне тут – баланс. А чому ж цей горіх входить до списку насіння, що перевершують яйце? Тому що його профіль корисних жирів у поєднанні з селеном підсилює засвоєння білка з інших джерел і створює сприятливе внутрішнє середовище для якісної м'язової регенерації. Тобто навіть маючи менше білка, ніж насіння коноплі чи соняшника, бразильський горіх доповнює процес. Уявіть його як підсилювач того, що ви вже даєте своєму тілу. А тепер уявіть, якщо ви приготуєте сніданок із чіа, лляного насіння, ложки гарбузового насіння і подрібненого бразильського горіха, насипаного поверх натурального йогурту, ваше тіло отримає повноцінний білок, клітковину, корисні жири, незамінні мінерали і біоактивні сполуки, які разом зміцнюють м'язи, мозок, кістки та серце. І якщо ще додати фрукт, наприклад, папаю або банан, і краплю меду чи кориці, ви отримаєте справжній домашній суперфуд, недорогий, без добавок і набагато потужніший, ніж багато харчових добавок.
Насіння, які ми розглянули тут, це не просто альтернатива яйцям. Це функціональні продукти з реальним, глибоким впливом на ваш організм. Якщо вам за 60 і ви хочете зберегти силу, рухливість, рівновагу і ясність розуму, почніть включати ці насіння у свій раціон уже сьогодні. І якщо цей матеріал був для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це допомагає нам продовжувати ділитися інформацією, яка може змінити життя. Поділіться з тими, хто теж хоче краще дбати про своє здоров'я, бо іноді трансформація починається з ложки насіння на сніданок.